Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Та сьогодні ми з вами будемо пробувати дуже два прикольні якісь смаколики з Інтермарше. Хто не знає, це магазин в Польщі, і так, як деякі мені писали в коментарях свої здогадки, в які я знаходжусь зараз країні, так, і я знаходжусь зараз в Польщі. І тому сьогодні будемо пробувати ось такий йогурт, чи що це у нас таке, з таким якимось е- печивом, я не знаю, що це таке, і ще таким величезним. Клас! Дуже вчасно телефон впав. І ще з таким величезним, я не знаю, що це йо... Ні, це сок, це сік, напевно. Коротше, зараз будемо пробувати. І заодно перевірю їх на смак і якість. Перше буде у нас йогурт. Я не знаю, для цього, для чого я ложку взяла. Хоча вона тут була. Окей, давайте просто пропустимо і будемо пробувати йогурт. Я не знаю, на що я відкрила, бо тут ложка знаходиться. Я не знаю, як я її зараз буду відкривати. Ні, вона тут достається, начебто. О, нормально. Так, зараз я додам оці ось е, хлоп'я, якісь пластівці до цього йогурту. Сподіваюся, він <laughs> нормальний. Все нормально, зараз буду замішувати ось ці ось наші пластівці. Все гарно, все класно. Давайте тепер ж спробуємо. Так, зараз я їх перемішаю. Тут така вишня якась. Я не знаю, що це таке за джем такий, але думаю, що буде смачно. Тут така ложка дивна, вона так розбирається. Добре, давайте вже спробуємо. Мені вже самі цікаво. Такі штучки. Давайте пробувати. Смачно такі оці пластівці. Мені здається, вони чи низькокалорійні, але вони не солодкі, а самий йогурт такий класний з цим полуничним чи, чи вишневим джемом. Ні. Ні, це малиновий. А, це малиновий джем. Ні, дуже смачний. Ну, сам йогурт був смачний, тому я поставлю йому, напевно, дев'ять з десяти. А тепер що саме цікаве. Такий йогурт, не йогурт, а сік, але його буду пробувати, напевно, в другій частині. Тому, щоб не пропустити, як я його пробую, смачне воно чи не смачне, то підпишись. Я скоро зніму вже другу частину. Усім па-па!